Доброго вечора, мої любі, мої хороші підписники, киці й кицюньки.
Ага. Слухай, а так а, коли даже по оптиці йде, там же ж у нас може стоять роутер або ретранслятор, йому ж все одно треба живлення, він же ж там.
Давайте ми з вами прогуляємося. Ой, це мужчина відпочиває. Прогуляємося базарчиком, а, той, який знаходиться на мотелі. Ну, дивіться, Аврора, Єва. Ну, ми туди заходити не будемо, бо мене потім голова болить.
Ага, я тебе поняв. Е, а у нас тут стоять уже свічі, правильно, ні? Ну, звичайні.
Це вечірній. Зараз на вулиці скільки у нас? Пів сьомого до восьми працює цей риночок.
Ага, я понял. А щоб, е, наприклад, за, заживить е, на дев'ятому поверсі акумулятор поставить е, там свіч.
Що там воно єсть? Щас глянемо. Або там он мужчина кричить, щось по телефону балакає. Мішає мені проводить свій этот.
Ага, ну,
Пішліть потихоньку. Щас пройдемося. Вон, бачите, тортики, цукерочки, печиво, морозиво. Вже прийшло. Наступила жара і можна кушать морожево. Малюкам. Бачите, малюкам. А ось, бачите, ще квіточки продають.
окей, ну для нього ж нужна інфраструктура.
Рибний фішмаркет, там рибку продають. Ну, ми не в цьому рибно беремо. Гляньте, які квіти гарні, ромашечки.
А, так там, на, так там просто дванадцять вольт подкинуть не піде, там вже надо інфраструктуру розворачувати, правильно?
Ось це такий невеличкий ринок.
Ну, сфоткаємося.
Все позакривало вечір. Всі кіоски позакривали. Це люди просто гуляють.
Плати, плати.
Може, може, койде і відкрито.
Отож, плата, щоб воно заряджалось під час.
Не думайте, що воно закрито. Це просто вечір. Люди вже сьогодні неділя, і люди пішли відпочивати. Ось ще торгують полуничка, помідорчики. По сто десять гривень полуничка, по сто десять і по сто десять гривень помідорчики.
Ну, я там там якісь плати заказували, міняли.
Ось отака полуничка. Кавун спілий, шістдесят п'ять гривень кілограм. Так, уже і кавуни продають. М-м-м. Угу. А це узбецькі сухофрукти. Тут їх багато. Узбецькі з Узбекистану, мабуть. А ось, бачите, помідорчики, все таке. Полуничка з Решетіловки, бачите, з Решетіловки по сімдесят п'ять, по дев'яносто виходить. Молода, сімдесят п'ять гривень картопелька йде. Оце так виходить. Це в мене та гуляю. Вечірній базар. Прогулююсь ось тут круасани. Сите пузо, двадцять гривень круасан.
Оце отакі діла.
Може, якось можна і робити.
М? Ми йдемо і ми бачимо там світло в кінці ринку.
Певні патчкорди, вони
Турецькі солодощі та опта розниця. О, графік роботи, бачите?
А.
Без вихідних. Це, мабуть, вже закрили вони.
Ой, та там я зробив.
Угу.
Не хватить, мене один
То он там трішки.
П'ятий.
Це отак.
П'ятий у мене.
Вечір.
Ну, в коридорі у мене, да, роутер.
Еліка. Еліка. Зараз туди пройдемось трішечки.
Ну, та естественно.
Вон все із грядки. Все із грядки, все смачне.
Естественно. А, я тебя понял.
Цибулька.
Угу.
А по чому у вас полуничка?
вісімдесят дев'яносто.
вісімдесят дев'яносто.
Я понял. Чуєш, а ти мене научиш варити? У тебе є апарат? Можеш показати, як це робиться?
Научу. І я тебе научу варить.
Ну, просто для опыта.
Всіх научу варить. Всіх все научу.
<laughs> Я понял.
Борщ варить научу.
Не, не, ну я не кажу сейчас, я кажу
Все научу. То мужчина йде, то по телефону балакає, мішає мені, путається в мене під ногами.
в далекой перспективе.
Я тебе научу варити і суп, і борщ, і плов. <laughs>
Е, Та я знаю, що він стоїть на тобі бабки. Я, я ж трошки, я ж трошки в темі, це знаєш, технології. Зачем? Просто, просто цікаво, як це робиться по Ютубу, це особо не, непонятно.
То такі діла. Фу, тут щось я там і пройшла бомжатину, і запах чути бомжатин. А, не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, писати коментарі.
Хорошо, ну я тоді, це надо.
Я вам обзор зробила невеличкого базара, показала закриті наші кіоски.
Добре, я понял. Скинеш мені контакти, добре, їхні. Може вони, кстати, у мене є, там Толя, по-моєму.
Це так. Ходить за мною якийсь мужчина ото слідом і всю маліну мені порте. У братів купи щось.
Ага.
Зайдіть і купіть хоч щось.
Ну, да, по подключению посоветоваться, як воно лучше.
Ковбаси, сири, солодощі. Все тут є.
Анушка, ну, у мене анушка з об'єкта, який на Тріолані якраз був.
Бачите, як гарно. Всі послухали, як підключать. От скажіть мені, чого, коли виключають світ, пропадає інтернет.
Медіа, медіа, а що таке, ну, подожди. Це я щось може путати. Да, да,
О, бачите, яка модна жінка з цигаркою. В зубах ось полуничка по вісімдесят гривень, по дев'яносто, по сто гривень.
да. А онушка це оце розрыхлительна коробка чи що?
Вона тікає, вона побачила, що я йду з камерою, бігом цигаркою, бігом від мене тікає. <laughs> Така чудна.
А. Ну, так це ж.
Вона не дозволяє, щоб я показувала її овочі, фрукти і полуницю.
Да.
Це такі діла.
Он, фішмаркет, зараз ми зайдемо в цей на краю, як обично.
Я понял.
Ну, це тут люди вже зібралися, вже вечір.
Ну хорошо, я тогда почитаю, що там у мене.
Вечір.
Може я тобі, може я тобі вайбером пришлю, подивишся.
Оце такі діла. Оце йде мужчина ззаді і оре, як перельоканий.
Якщо можна.
Не пойме, що це робить. Слідком. Він мене <laughs> преслідує. Розказує про той інтернет.
Ага. Я тебе понял.
Нема світу, нема інтернету.
Та хочу просто купити таке, я, блядь.
Ну що ж поробиш? Як немає світу, то немає інтернету. Пішли риби купимо, може щось окей.
Окей, ну, кинь мені телефончик, я поспілкуюсь, що, що там надо, і тоді вже ж я, може, соберусь, договорюсь.
Зараз глянемо, що тут є по рибки. Подивимося. Ой, муха залетіла.
Да, дякую, Дім.
Щас.
Дякую тобі. Давай, гарного дня.
І он вона. О. Ага, давай якусь рибинку купимо. Так хочеться, или там щось хочеш, що щось.
Зай, ти сказала, що никакой рыбы до этого.
О, ну да. Щас отам гляну ще, що тут є.